Доброго дня, мої шановні виборці. Я обикновенна людина Петро Бампер. Я кандидат від партії сорок лет без урожаю. Працюю трактористом в- у колхозі, тому я і представляю цю партію. Мене вже дістало те, що, блядь, твориться в нашій на- країні. Воно мене вже просто, блядь, ці землі, коли роздають, блядь, селян, остається, блядь, з хуєм, блядь. І він нічого нахуй не бачить, блядь, в цій житті. Пи***че як раб на всіх плантаціях, блядь, за***аний, вертається додому, там свині, діти, блядь. Воно їм надо. А оці наші політики зажрались, пузо собі повідращували, пі***ці, йо, блядь. Я їм в рот вообще, щоб їм пі***сам пропі***, очі повиїдала, бля, хуйня, блядь. Щоб саранча їм хуй отгризала, і йо пузо, щоб на ман, щоб їх заїли, бля, до смерті. Отправив свого у**ня учиться в Лондон, га**н, за тридцять дві тисячі ху, бля, плати в місяць, бля, щоб його дитина там училась. Під... А у нас, бля, діти школи розбирають, нахуй, книжки в жизни в руки, бля, не брав. Верховна Рада, поработали, бля, в вийшло, па... це чухнуло, бля, і упило додому, бля, возле трибуни на ще ти ган. І тоді уходь куди хочеш, народу, бля, жить. Воно гребе десять квартир, хуй там буде жить, чи що? Їх синів вместе з своїми пі***, дочками, дон. З цим газом за поїдьте, як люди, нахуй, бля. У нас в селі хуй, а не газ. І ніколи його там не буде. Дровами як палили углем, так і палим. Скажи, так і так, у нас така... Ні, давай, блядь, будем, блядь, платить. Уварив краник і пи***ш, блядь, кубометрами газ. А ти цього, блядь, грибуть і грибуть, вже кармани, очі на лоб лізуть, воно пи і пи. А шахтери, блядь, іде, блядь, в шахту, рискує, сім'я жде, воно угля на блядь, су**, кармани і футболісти. Ти будеш бігати или падать будешь? Ти п*** за двадцать пять миллионов в год, блядь. Иди ударь хоть по мячу, су**, блядь. У нас, су**, пів села лучше играє в калошах, блядь. А у нього буци на як бюджет Молдавії. Строять ті стадіони, блядь. Постройте їх за дві минути, на пи***ш, блядь. Везеш, як не нажрешся, па, блядь. У тебе хата як стадіон. І я вважаю, що тоді, шановні українці, все у нас буде щасливо і добре.